Вітаю, народ! У нас на Боні проводилися розкопки і знайшли череп, ну, точніше, не череп, скелет, можливо, якогось польського царя, а може, навіть самої Бони Сфорце. Прикидаєте, народ? Оце так да. Це такі слухи ходять по Кременцю. І сьогодні я вже для вас на Бону викарабкався. Я вже відзняв контентик відео з виставки. Свіженька виставка з знайденими артефактами при розкопках. А зараз я прямо тут вам покажу саме місця розкопок, що копали, де копали. Ну, напевне, всього, що знайшли, вам ніхто не покаже, не розкаже. Ну, так задумано. Вот. Значить, так, кому цікаво, дивіться, бо це таке нестандартна подія для нашого краю. Ну, якби розкопки у нас тут регулярно проводилися, але ж на території Бони офіційні розкопки білими археологами дуже вже давно не проводилися, наскільки я знаю. І так, дивіться. Так, підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. Шурфік тут. Бачите? Таке десь 2 на 2 метри приблизно. Зашурфилися. Під самою стіною. На жаль, треба було мені звірити з старим відео, де вже вони знайшли, в котрій з тих ям знайшли. Ух ти, дивіться, який раритет. Бритва ще радянських часів. Упаковка з презервативів. Це вже теж. <laughs> Скільки років вона тут в землі пролежала, значить, дивіться так. От іще одне місце розкопу. Шурфанули вони такий шурфік. Дивує мене те, що дуже багато. О, дивіться, ребро. Але це може бути, як його, худоб'яча кістка, дуже широка. О, а от дивіться, черепок.
Дивно, я знаю, що археологи, не то що знаю, я навіть бачив на фотографіях, що вони то все пересівали, на ситці перебирали все. От знов костомашка, ребро. Я не знаю, як відрізнити людське. От дивіться, який черепок. Зверху сірий, з внутрішньої сторони білий. Так. І ще костомашка. Щось похоже на ключицю чи що. А ще я бачу, що у них, напевне, був металодетектор. Ну, який зараз коп без металодетектора? Бачите, дротики, все металічне, пляшки якісь такі. Відкинули в сторону. Це, бачите, залишок фундаменту якогось серйозного. І шурфанули вони його з тієї сторони. І з протилежної сторони шурфанули. Бачите? Вот. Ну, я вперше в житті на місці свіжого розкопу білих археологів. Скажу вам чесно, бував на місцях розкопів багато. В наших краях взагалі розкопки бували. Було багато, але такі розкопки вже старі, по пару десятків років назад. А це вперше я на такому копі. Дротик стальний чи мідний? От такі справи. Ну, цікавий, я ж кажу, що цікавий розкоп тим, що знайшли скелета. Скелет, тільки от я точно не пам'ятаю де. Чого вони вибрали? Ладно, там вони шурфили під стіною, тут під старим фундаментом шурф. Це зрозуміло. А от чого вони тут прямо серед сучасного двору? І щось мені здається, що саме тут вони знайшли. Але ні, там, по-моєму, я бачив, в ямі був залишки. Ага, народ, я щось читав, що тут колись була якась невеличка церковка, а біля церковки ховали зазвичай якихось знатних людей. Це може бути, що там був фундамент від церкви. Все може бути. Церкви, ну, чи храму якогось там, чи костьолу, що в тих часах могло бути. Дивіться, що я після археологів понаходив. Після білих археологів я понаходив ребро.
Не знаю, худобі чи не худобі, ну я знаю, що зазвичай археологи такі речі, білі археологи, забирають з собою. Всі черепки. От, бачите. От таке діло. А тут такого дуже багато. От прямо тако візуально йдеш, дивишся по ґрунті. А дивіться, як дивно. Бачите, тут було три ями. Одна, друга, от бачите, розділено. Я ж тепер помітив, що воно розділено. То значить, не тут знайшли останки, то десь або тому, або під тамтею стіною. От така дивина, така цікавинка. Вот. Що я там бачив? Що я там бачив на виставці, то ви можете подивитися. Дивіться, знов черепки. Ну, черепки, на мою думку, не дуже старі. Бачите, такі тоненькі черепки. Я в тому не сильно розбираюся, звичайна справа. Я ж не археолог, але знаю, що старіші черепки мають бути такі грубечі, сірі, от десь такі сантиметр, півтора товщини. Може, я не правий, хтось може шарить, підкажіть. От таке діло цікаве відбулося, і, на жаль, відбулося воно без мене, а значить без вас. Ну, хоча б добре, що я хоча б сюди потрапив з запізненням, і то вже щось. Ну, треба співпрацювати з Діазом. Це наш, як воно називається, заповідник, історико-архітектурний заповідник. Діаз скорочено. І, можливо, вони мені тоді будуть підганяти трошки більше цікавої інформації, свіжої. От така картина в нас тут. Все, бувайте.